Великий бокс у самому розпалі. Манчестер готується до бою українського чемпіона Даніеля Лапіна проти небезпечного британця Троя Джонса. А світ боксу кипить від гучних заяв і скандалів. Френк Сміт уже натякає на вибуховий мегабій Ентоні Джошуа з Джейком Полом. Олександр Усик запускає власний бренд здорового харчування. А легендарний Деонтей Вайлдер клянеться залишити слід в історії, попри поради Тайсона Ф'юрі завершити кар'єру. Теренс Кроуфорд ставить Усика на вершину світового рейтингу, а Джарел Міллер звинувачує в наркотиках. Усе це в одному випуску, який не можна пропустити. Мої вітання, шанувальники боксу, ви на каналі Нокаут ТВ. Кидайте коментарі, вподобайки, приємного
Перегляду.
Даніель Лапін, майбутнє боксу, знову повертається та проведе наступний бій у Манчестері. Відоме ім'я суперника. Український напівважковаговик спробує переконливо реабілітуватися після спірної перемоги на Вемблі. Український боксер напівважкої ваги Даніель Лапін проведе бій у Манчестері в рамках вечора боксу від Головною подією якого стане поєдинок Джошуа Буатсі проти Зака Паркера.
Queensberry Promotions.
Суперником 28-річного Лапіна буде 27-річний британець Трой Джонс. Лапін – чинний чемпіон за версіями IBF Intercontinental, WBA Continental і WBO International. У своєму останньому бою в липні 2025 року на Вемблі спірно переміг британця Льюїса Едмонсона рішенням суддів. Поєдинок проти Джонса стане спробою фанатів забути його останній поєдинок, де він виглядав не найкращим чином. Сам Лапін говорив, що Едмонсон був брудним суперником, тому були деякі проблеми. Але саме головне, що зроблені були висновки з того бою. Красюк після бою підкреслював, що перемога подарована Лапіну, та все ж наступний бій з новим підходом та міцним суперником має поставити крапки стосовно Даніеля. Тож очікуємо гарного виступу від Лапіна. Це найбільший бій зараз. В Matchroom розповіли про можливий поєдинок Джошуа з Джейк Полом. На британця очікує два поєдинки. Генеральний директор Matchroom Boxing Френк Сміт в ефірі TalkSport поділився очікуваннями від майбутнього 2026 року для британського боксера Ентоні Джошуа. За його словами, 2026 може стати ключовим у кар'єрі британця з огляду на можливі поєдинки проти Джейк Пола та Тайсона Ф'юрі. 2026 рік буде важливим для Ентоні Джошуа. Поєдинок із Джейк Полом – це наразі найгучніша подія у його кар'єрі. Френк Сміт. Він також наголосив, що хоча бій з Тайсоном Ф'юрі залишається вкрай значущим, наразі поєдинок Джейк Полом має більший резонанс на світовій арені. Якщо Ф'юрі повернеться у ринг, то їхній бій також може відбутися вже у 2026 році.
Ентоні досяг у спорті багато чого, але йому ще є куди рости. У цьому бізнесі часто недооцінюють спортсменів, але я впевнений, що наступного року ми побачимо його у відмінній формі на найбільших рингах. Щодо Джейк Пола, то його потрібно поважати, хоч він і не на рівні Джошуа, але продовжує кидати виклик, і ці поєдинки рано чи пізно відбудуться. Що говорить сам AJ? AJ впевнений, що на 90% наступним опонентом його стане француз Тоні Йока. Тоні Йока є золотим призером Олімпіади 2016, а Джошуа підкорив ігри 2012 року. Усик запустив бренд здорового харчування. Красюк розповів про співпрацю з абсолютним чемпіоном поза боксом. Колишній промоутер Олександра Усика Олександр Красюк розповів в інтерв'ю VBN про продовження співпраці з екс-підопічним у новій сфері. Можливо, я звучу дещо упереджено, але для мене Усик найкращий боксер в історії. По-перше, ми залишаємося друзями. По-друге, ми запустили бренд здорового харчування U-17. Зараз його тестують в Україні, а незабаром продукт з'явиться у Великій Британії, Європі, США та Канаді. Бокс залишився в минулому, але ми створюємо майбутнє зараз, наголосив Олександр Красюк. Американський тренер пояснив, чому Усик не найкращий боксер в історії хевівейту. Едвардс відзначив, що українець є топом своєї ери. Відомий тренер зі США Стівен Едвардс підсумував кар'єру Олександра Усика. Слова наставника наводить Sport.ua. Я вважаю Усика найкращим боксером надважкої ваги з часів Ленокса Льюїса і найкращим бійцем крузервейту з часів Евендера Холіфілда, але багато хто каже, що він найкращий супертяж в історії. Це далеко не так. Так, в нього класний послужний список: Чісора, Ф'юрі, Джошуа, Дюбуа, але це не робить його найкращим в історії. Так, Усик один з найкращих надважковаговиків усіх часів, але явно не найкращий. Стівен Едвардс. А чи погоджуєшся ти? Пиши свою думку в коментарях. Хочу залишити слід в історії. Деонтей Вайлдер про своє повернення. Американець не збирається вішати рукавички на цвях. Американський боксер супертяж Деонтей Вайлдер після низки поразок заявив про бажання продовжити кар'єру та залишити свій слід в історії боксу. Після двох невдалих боїв багато експертів закликали 39-річного американця завершити виступ. Втім, в інтерв'ю Вайлдер запевнив, що мотивований на повернення. Було чимало чудових моментів, і я з нетерпінням чекаю нагоди залишити слід в історії, поки ще тут. Звісно, я потрібен тим, хто розділяє мої погляди, особливо в Америці, адже у нас не так багато таких людей. Деонтей Вайлдер.
Сумно дивитися. Ф'юрі вважає, що Вайлдеру час повісити рукавички на цвях. Циганський король порадив боксеру зупинитися, поки не пізно. Після перемоги над Тирелом Ентоні Херндоном Деонтей Вайлдер знову заговорив про великі виклики. Серед потенційних суперників називають Ентоні Джошуа та Фабіо Вордлі. Проте його давній суперник Тайсон Ф'юрі має іншу думку щодо майбутнього американця. На прес-конференції Ф'юрі жорстко прокоментував форму колишнього чемпіона. «Я не бачив усього бою, лише фрагмент, і сказав, будь ласка, хтось хай його зупинить, перш ніж він остаточно себе знищить. Уайлдер лише тінь того, ким був колись». Тайсон Ф'юрі. Британець додав, що, на його думку, три важкі бої проти нього остаточно зламали Вайлдера. Йому вже 40, після трьох поєдинків зі мною його кар'єра закінчена. Це сумно дивитись, але хтось із близьких має це визнати і вберегти його від самого себе. Таким чином, Ф'юрі фактично закликає Деонтея Вайлдера завершити кар'єру та повісити рукавички на цвях. Кроуфорд розповів, хто найкращий боксер у світі, і назвав місце Усика. Американець високо оцінює талант Олександра. Відомий американський боєць Теренс Кроуфорд назвав трійку найкращих боксерів сучасності. На перше місце Теренс помістив абсолютно чемпіона світу у суперважкій вазі Олександра Усика. Я третій в рейтингу найкращих боксерів світу. Ви дійсно так думаєте, хто оцінює мене як номер 3? Мені треба з ним поговорити. Так, Олександр Усик номер 1, йому краще там і залишатися. Я не кращий за Усика, але я маю йти другим, а не Наоя Іноуе, сказав Кроуфорд. Супертяж, який накинувся на Усика, звинуватив боксера в наркоманії Джарел Міллер про Джареда Андерсона. Відомий американський супертяж Джарел Міллер розповів, чому зірвався його бій проти зіркового проспекта хевівейту Джареда Андерсона. Андерсон офіційно знявся з бою зі мною. Я цього поєдинку дуже чекав. Думаю, що в нього якісь конфлікти з Топ Ренк. До того ж він був останній місяць під кайфом. Я так і думав, що Андерсон так вчинить, сказав Міллер. Підписуйся на канал, з вами був Нокаут ТВ, до нового випуску.